Одна з ілюзій нашого життя. Ми надіємося на допомогу інших людей. Ми віримо в чудеса. Нам проще переложити відповідальність за своє життя на близьких, любимих, коханих, друзів, кумів, братів, там, на Творця, на Бога. Хай так Бог дав, так Бог дасть. Ніж взяти відповідальність за своє життя. Оце ілюзія. Ми вправі брати і самі міняти своє життя. Признавати свої ошибки. Признавати: да, я не прав, да, я ошибся. Да, я зробив невірний вибір. Да, я признаю, що я і приймаю те, що я, ну, так. Але я роблю висновки на цьому, йду далі і двигаюся вперед. Я один. І тільки ми починаємося надіятися на когось, ми тіряємо і розтворяємося в інших, чи то релігія, чи то робота, ще щось. Ми надіємося на самого себе. Тоді не буде у вас розчарувань. Все просто. Я сам по себе на себе надіюся. Є чоловік рядом, хорошо, надо допомогти комусь, поможу. Поняли, да? А ви переложите відповідальність насправді на всю ілюзію. Що хтось должен допомогти, це ж родичі, це ж родина, це ж коханий, це ж чоловік, ми ж прожили з ним 20 років, ви що? У мене ж кольцо на руці є, ми ж розписалися. Це все ваші ілюзії. Це ваші ілюзії і сміх самих себе. Ви потім будете самі себе сміятися. А хто ж це пройшов, сам знає, сам сміється і розуміє, яка це смішна казочка. Приймайте.